Слава Ісусу Христу! Дуже сильна проповідь торкається про рецепт, як бути щасливим. Щасливим можна бути тільки в Дусі Святому. Коли проблеми, коли негаразди в житті, коли щось таке відбувається, злость, агресія наповнює, включаєш на каналах Салтаненко Слово Боже, проповідь, і приходить свобода від всякої одержимості. Що би там всередині не було, треба отримати свободу від того демона, який дійсно мучить. Тільки так. І так сказано, що наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Мені треба приблизитись до Бога, і тоді Бог до мене наближається. Але якщо я не наближаюсь до Бога, як Бог до мене наблизиться? І треба противостояти дияволу. Він є ворог. Кожен день Словом Божим, молитвою противостояти дияволу, служачи людям, тому що віра – це дія. Це дія, це не просто я вірю, молюся, читаю Біблію. Я служу людям, я проповідую, я є світлом, як каже пастор.